Закарпатський гурт CON BRIO створює авторську українську музику, яка мотивує та надихає. Ще на початку війни колектив об'єднав професіоналів-однодумців, музикантів-ентузіастів, які, незважаючи на складний час, творять, розвиваються, а головно популяризують українську культуру.
Наразі живемо в такий час, що стабільності мало не тільки в гурті, мало в країні стабільності. Але ми намагаємося то все скомпонувати. І під час нашого існування було багато змін. Багато вокалістів приходило, уходило по якихось своїх причинах. Але наразі ми вже рік працюємо повноцінною командою. Із таких великих досягнень для нашого гурту це є те, що в минулому році ми дійсно поїхали в Угорщину на міжнародний фестиваль і представляли Україну. В цьому році вже в березні місяці ми відкривали чемпіонат України з армреслінгу з паном Вірастюком, чемпіоном світу. Так що ми дуже задоволені, це для нашого гурту дуже високий рівень. І почали рухатися далі, і такі виступи, вони мотивують нас писати нові пісні і рухатися вперед.
Наша love story, хвилі на морі, шалена мить з присмаком солі, мов кораблі.
На сьогодні гурт уже випустив 12 пісень, на які відзняли і відеокліпи. Крайня робота – кліп на пісню Ігоря Герасимова «Love story» за участі вокалістки Беатріс Бучок, яка уже рік виступає у колективі.
Розійшлися дві долі.
Я навчаюся у Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка на фортепіанному відділі. Вокалом займаюся також паралельно, це моя така друга сфера життя. Маю свій власний проект «Беатріс», поєдную також з гуртом, навчанням. Гурт створює свою пісню, тобто не хтось пише для гурта, а власне в нас є композитор, це Ігор, який створює і текст, і мелодію. І ми вже як виконавці, як люди, які можуть дещо створити певне аранжування, допомагаємо у цьому. Це є командна робота, і я вважаю, що саме авторський репертуар наразі є найважливішим. Я думаю, що на український ринок, на українську естраду все ж таки ми рвемося і думаю, що в нас все вийде.
Нещодавно до творчої команди CON BRIO приєдналася нова учасниця – Христина, родом із нині окупованого Енергодару. Майже з початку війни дівчина евакуювалася до Закарпаття і продовжила навчатися естрадному співу та грі на фортепіано в Ужгороді.
До війни я також займалася вокалом, виступала на різних концертах, в мене були виступи, участь в різних конкурсах, фестивалях. І також, переїхавши сюди, я продовжую цим займатися. Навчаюся я в музичному коледжі Задора на відділі естрадний вокал. Зараз є учасницею гурту CON BRIO. Я і співаю, і граю на фортепіано в цьому гурті.
Дуже рада нести українську пісню в люди, популяризувати українську музику в цей непростий для України час. Життя продовжується. Ужгород подобається як місто. Звичайно, хочеться додому, але також подобається Ужгород, подобається Закарпаття.
Наразі музиканти записують нову пісню на тему кохання, яка, сподівається Ігор Герасимов, як і попередня, відгукнеться у серцях слухачів.
Всі пісні, майже 90% у нас патріотичні і направлені на нашу культуру і популяризацію української музики. Трошки вирішили відійти від теми і написати пісню про кохання. Тому як і під час війни, під час любої війни кохання завжди було. І кохання тільки стимулює йти вперед. Чим більше кохання, ближче наша перемога, скажу так.
До речі, кліп на пісню «Love Story» сподобався відомому музичному продюсеру з Німеччини, який запропонував гурту зробити дистриб'юцію кліпу у Європі та Україні. І як результат, «Love Story» отримала 90 тисяч переглядів та прослуховувань.
Як кораблі розійшлися дві долі, як кораблі розійшлися дві долі.